Щодня тернополяни проходять по цій пішохідній зоні, що на вулиці 15 квітня. Та через інтенсивність транспортного руху вона є доволі небезпечною. Ще у минулому році тернополяни зареєстрували петицію про встановлення підземного переходу. Більше 300 людей її підтримали та цьогоріч у міській раді розглянули.
Було дійсно петиція правильна, підтримуємо її, але підземний перехід неможливо влаштувати в зв'язку з тим, що зі східного масиву на сонячний йде безліч дуже серйозних комунікацій, тобто це і напірні колектори водопостачання, це є і колектори напірні, і самотічні, і каналізаційні, і мережі електропостачання, зв'язку тощо. Тут дуже багато там іде. І тому, скажімо, щоб зробити підземний перехід, це дуже треба багато коштів. Прийнято рішення влаштувати там надземний перехід.
Відповідний проект буде втілювати одна з будівельних компаній, яка саме взялася розбудовувати новий житловий мікрорайон. Архітектор проекту запевняє, міст матиме не лише комунікаційну функцію, але й стане свого роду оглядовим майданчиком. На сьогодні розглядають уже кілька варіантів, як саме виглядатиме пішохідний перехід.
Цей міст буде накритий, цей міст буде з відповідним інженерним забезпеченням, з підігрівом, для того, щоб ці моменти уникнути, щоб він був комфортний не тільки літом, але й в такий міжсезонний період. А задача досить складна, оскільки ми повинні зробити не лише сходи, але й пандуси для того, щоб дати доступ для маломобільних груп. Ми зараз проробляємо варіанти з ліфтами. Можу запевнити, що це буде один з кращих таких споруд, одна з кращих таких споруд не лише в Тернополі, а взагалі в Україні. І за основу ми беремо кращі взірці європейських пішохідних мостів.
Та коли саме розпочнуться роботи, наразі невідомо. За словами архітектора, ближче до введення основної частини житлових будинків Варшавського мікрорайону в експлуатацію.